Все, Трамп їде в Україну. Ви чули, що він сказав? Гарна погода, чому б і ні? А ще він сказав, що треба знайти рішення, щоб закінчити цю війну. Він забув, що воно в його є. <laughs> Він її обіцяв закінчити за двадцять чотири часа. Це я до чого? Не вірте політикам. Просто їм не вірте. Вони всі брехуни. В Україні скоро вибори. Нам треба зробити законодавчу базу таку, щоб ми не парились, хто там приходить до влади. Прийшов, зробив, не зробив, похоронили. Наступний. Зробить гідну зарплату президенту. І людина хай думає, може вона це зробити чи не може. Слава Україні! Быть добру!